Вітаю вас на каналі Не народна мудрість. Сьогодні поговоримо про нічні мандрівки до холодильника. Іноді нас приваблює не їжа, а сам факт відчинених дверцят, ніби вночі весь шлях веде саме туди. І коли ти стоїш перед ним, то розумієш, йдеться не про перекус. Ти шукаєш йогурт, а знаходиш тишу, яка не потребує пояснень, свідомість усе списує на звичку, нічний жор чи відсутність самоконтролю. Начебто ти крадеш калорії, а насправді просто хочеш зануритися у м'яке світло серед темряви. Офіційна причина – перекус, неофіційна – бажання побути у цьому світлі кілька хвилин. Це пауза. Стояння біля відкритого холодильника – своєрідна медитація. Давайте повернемо цьому заняттю справжній сенс. Ось проста формула для медитації біля холодильної полички. Заплющую очі, зосереджуюсь на диханні. Вдих, видих. Уявляю, що всі хвилювання акуратно розставлені по поличках. Сумніви у контейнер із салатом, робочі клопоти на поличку до кетчупу, страх перед майбутнім у морозилку поруч із замороженими овочами, очікування в банці з маринадом. Я відчуваю холодне повітря, що торкається шкіри, і перебираю баночки та упаковки, ніби свої думки. Тут залишки колись важливих почуттів, загорнуті в плівку. Там ідеї, які так і не втілились. Я слухаю навколишні звуки, рівне гудіння компресора. Виявляється, ці дрібниці й тримають світ. Я відчуваю вдячність, бо спочатку хотів позбутися голоду, а в результаті втамував самотність. Тепер я спокійний. І з кожним видихом відпускаю все зайве. Якщо вам відгукнулась ця тема, поставте вподобайку і напишіть коментар під відео. І не забудьте підписатись на канал «Не народна мудрість». До нових зустрічей!